Розділ вісімнадцятий. Ми стояли в бездоганній кухні Тані Готон Міллер. Я розглядала блискучу кавоварку з мільйонами кнопок, що коштувала, мабуть, дорожче за мою машину. Ми вже хто зна вкотре намагалися встановити події минулого тижня. Було десь близько пів на дванадцяту ночі. Я дала їй двадцять фунтів на таксі та попросила їхати додому, а мій ключ залишити. Тому я була переконана, що вона вдома. Мені ставало зле. Я пройшла вздовж бару й назад. Мені слід було перевірити, але вона приїздила до мене, коли хотіла, так і само кудись щезала, а тоді ми трохи посварилися. Сем стояв коло дверей та чухав брову. «І жодна з вас нічого про неї не чула відтоді?» – запитав він. Я надіслала їй чотири чи п'ять повідомлень, думала, що вона й досі сердиться на мене. Кави Таня нам не запропонувала. Вона ходила вниз та вгору сходами, потім зазирнула нагору, глянула на годинник, наче чекала, коли ж ми підемо. Менш за все, вона була схожа на матір, яка щойно дізналась, що її дитина зникла. Іноді чулося низьке гудіння пилососа. Місіс Готон Міллер, а хтось узагалі щось чув про неї? Чи, можливо, якось дізнатися, чи отримала вона взагалі повідомлення? Я ж казала, спокійно говорила вона, я ж казала вам, що вона за дитина, та ви не слухали. Я думаю, нам... Вона піднесла руку, уриваючи Сема. Це не вперше. О ні, зовсім не вперше. Вона й раніше зникала на декілька днів з пансіону. Я вважаю, що це школа винна. Вони мають завжди знати, де вона перебуває. Тоді вони нам зателефонували через сорок вісім годин після того, як вона втекла, і нам довелось залучити поліцію. Я впевнена, що якась дівчина з гуртожитку її прикривала. Я взагалі не розумію, як вони можуть не знати, що когось немає в школі. Це за ті шалені гроші, які ми платимо. Френсіс взагалі збирався подавати на них позов. Йому довелося кинути щорічну зустріч ради директорів, щоб вирішити цю ситуацію. Страшенний був переполох. Угорі почувся якийсь шум, щось упало, а потім хтось заплакав. Таня вийшла з кухні та погукала. «Лено, заради Бога, відведи їх до парку». І, повернувшись, продовжила. Вона вживає наркотики і напивається. Вона вкрала мої сережки з діамантами від Mappin енд Webb і не визнає цього. Вони коштують кілька тисяч. Я навіть не знаю, що вона з ними зробила. До речі, фотоапарат вона теж украла. Я подумала про мої коштовності, і в грудях щось набрякло. Так що все це доволі передбачуване, продовжила вона. Я вас попереджала. А зараз, пробачте, я маю піти до хлопців. У них сьогодні важкий день. Але ж ви повідомите поліцію? Їй же шістнадцять і її немає вже десять днів. Вони не нададуть цьому значення, принаймні щойно дізнаються її ім'я.
Таня підняла стрункий довгий палець. Її виключили з двох шкіл за прогули. Вона отримала попередження за зберігання наркотиків класу А. Її затримали за пияцтво та асоціальну поведінку, за крадіжку в магазині. На мою дочку в них, як вони там це називають, справжнє досьє. Навіть якщо поліція знайде її та привезе додому, вона знову зникне, коли їй захочеться. Мені стало важко дихати. Куди ж вона могла податися? Може, до цього причетний той хлопчак, що вештався в мене коло будинку, а ті з клубу, яких Лілі привела додому. Як я могла не приділити цьому уваги? Усе одно, давайте повідомимо, вона ж іще дитина. Ні, я не хочу втручання поліції. У Френсіса зараз непрості часи на роботі. Він щосили намагається втримати свій статус у раді директорів. Він втратить свій бізнес, якщо стане відомо, що має стосунок до якоїсь такої історії. Щелепа Сема напружилась. Він якусь мить помовчав і зауважив. Місіс Готон Міллер, ваша дочка зараз у небезпеці. Я справді думаю, що треба когось іще залучити до цього. Якщо ви викличете поліцію, я просто скажу їм усе те саме, що сказала тільки но вам. Місіс Готон Міллер, містере Флідінг, скільки разів ви її бачили взагалі? Вона сперлася на піч. Може, ви краще за мене її знаєте? Може, це ви провели безліч безсонних ночей, чекаючи на неї? Може, це ви втратили сон та спокій? Вам довелося давати пояснення її вчителям та офіцерам поліції? Може, ви вибачалися перед продавцями за крадіжки? Може, ви викупали її кредитку? Діти з проблемною поведінкою завжди в зоні ризику. Моя дочка дуже обдарований маніпулятор, вона просто десь у своїх друзів, як і раніше. Гарантую, що за день чи два вона з'явиться посеред ночі з п'яними криками тут або в Луїзи під дверима, буде просити грошей, і ви точно подумаєте, щоб краще вона взагалі не приходила. Хтось її пожаліє та впустить, вона буде вибачатися, навісить на себе страшенно сумний вигляд, а за кілька днів приведе додому натовп друзів або щось украде. І все почнеться наново. Вона відсунула з обличчя пасмо золотавого волосся та глянула Семові у вічі. Мені довелося ходити до психолога, щоб впоратися з тим хаосом, який улаштовує моя дочка, містере Флідінг, сказала далі Таня. Мені вистачає і її братів з їхніми проблемними поведінками, і терапія навчила мене дечого. Настає такий момент, коли треба дбати про себе. Лілі вже достатньо доросла, щоб самостійно приймати рішення. Та вона ж дитина, заперечила я. О, так, правильно, і ви виставили дитину за двері посеред ночі. Таня подивилася на мене задоволеним поглядом людини, правоту яку щойно доведено. Не все можна пофарбувати в чорно-біле, еге ж? Хай би як там нам того хотілося. Ви зовсім не хвилюєтесь?
Ні, правда, я вже багато разів через це пройшла. Я знову хотіла щось сказати, але вона мене випередила. Луїзо, у вас комплекс Месії? Мою дочку не треба рятувати. Ну, а якби й треба було, то у вас не найкращі рекомендації в цій справі. Сем обійняв мене, перш ніж я встигла вдихнути. Я вже хотіла відповісти щось дійсно вбивче, але Таня вже відвернулась. Ходімо, Сем штовхав мене до виходу. Давай, давай. Ми вже декілька годин кружляли Іст-Ендом, пригальмовуючи біля груп нетверезих дівчат, які нам свистіли, та біля безхатченків. Потім паркували мотоцикл і перевіряли темні арки під мостами, заглядали в нічні клуби та розпитували людей про неї, показуючи фото на моєму телефоні. Зайшли у той клуб, куди вона мене водила, а також у декілька горизвісних дір, де продавали алкоголь неповнолітнім. Перевіряли автобусні зупинки та кіоски з фастфудом. Але чим далі, тим сміховиннішим здавались наші спроби її відшукати серед мільйонів людей у центрі Лондона. Вона могла бути де завгодно і всюди. Я знову надіслала їй смс-ку, казала, що ми терміново її шукаємо. Потім ми повернулись до мене додому, і Сем зателефонував у декілька лікарень, щоб переконати, що така пацієнтка до них не надходила. Зрештою, ми всілись на дивані з бутербродами та чаєм. Якийсь час панувала тиша. Відчуваю себе найгіршою матір'ю у світі, хоча я навіть і не мати. Він нахилився, спираючись ліктями на коліна. Не варто себе звинувачувати. Варто. Що я за людина, якщо виставила з хати шістнадцятирічну дитину серед ночі, навіть не переконалась, куди саме вона їде. Я заплющила очі. Але якщо вона й раніше зникала, це ж іще не означає, що з нею все гаразд. Може, вона з тих підлітків, які постійно тікають з дому, а потім про них ніхто нічого не знає, аж доки собака не викопає їхні кістки у лісі. Луїзо, я мала бути сильнішою, мала зрозуміти її, вона ж така молода, треба було подумати двічі. Господи, якщо з нею щось сталося, я ніколи собі цього не пробачу. А десь там хтось вийшов погуляти з собакою і ось-ось побачить щось, що зруйнує його життя. Луїзо! Сем поклав руку на мою ногу. Годі вже, ти ходиш колами. Хоч яка та Таня неприємна, але, може, вона має рацію, і десь години за три Лілі подзвонить у твої двері, і ми почуватимемося ідіотами та спробуємо забути про все це, аж доки вона не станеться знову. Але чого вона не бере телефон? Вона ж знає, що я хвилююся. Може, саме тому вона ігнорує тебе? Він глянув на мене. Може, хоче, щоб ти трохи похвилювалася. Слухай, ну ми більше нічого не можемо вдіяти сьогодні, і мені вже час, завтра ранкова зміна. Він прибрав тарілки в раковину та сперся на шафки в кухні. Пробач, почала я, не найкращий початок стосунків вийшов. Він нахилив голову. Так що, в нас уже стосунки?
Ну, я не, почервоніла я. Та я жартую. Він притягнув мене до себе. Весело спостерігати, як ти намагаєшся себе переконати, що використовуєш мене суто заради сексу. Як же він приємно пахне, навіть незважаючи на нотку знеболювального, все одно дуже приємно. Він поцілував мене в маківку. Знайдемо ми її, пообіцяв, перш ніж піти. Я вилізла на дах і сіла на лавку, у темряві насолоджуючись запахом жасмину, що обплів край ємності для води, потім ніжно провела рукою по крихітних фіолетових квіточках обрієти, що рясною хмаркою висіли над теракотовими горщиками. Я глянула через парапет, унизу мерехтіли вулиці. У мене навіть не трусилися ноги. Знову надіслала Лілі повідомлення та почала збиратись спати. Навколо мене тишею зімкнули стіни квартири. Я, мабуть, мільйон разів перевіряла екран телефону, а перед сном вирішила ще й переглянути електронну пошту. Нічого, тільки лист від Натана. «Вітаю! Старий уранці сказав мені, що прийняв рішення запропонувати тобі роботу. Побачимось у Нью-Йорку, мала».